Ця тема буде про похожість вітчизняної, не вітчизняної війни, а подій Другої світової війни з подіями російсько-української війни теперішнього часу. Так як кругом все повторяється по своєму кругу, абсолютно все. І я кажу, що воно небагато чим відрізняється. Кремлівські дії завжди одинаково. І в сорок першому році, коли націонал-соціалістична Німеччина напала на комуністи, ком-, большевик-соціалістичну, ем, Совєтський Союз, Росію, то саме було. А, то саме було. Я колись пам'ятаю, був в компанії, де були американці, канадійці, англійці. І одна дама була також, вона де-то з Росії, і вона замуж за американця з Техаса вийшла. І було то якесь таке Різдво святкували, чи Новий рік, чи день народження у когось був на Різдво, такий в цей період зими. І я сидів в тій компанії, і щось, ем, ця росіянка почала говорити, що от ми, значить, ем, такі от, ми всі війни, ну, давно це вже було, це ще перед чотирнадцятим роком, виграли і весь світ спасли. Ну, і я в битність свою, як я пахнув сто п'ятдесят, і кажу їй, що ви ж почали ту війну, кажу, разом з Гітлером. Ви там бомбили, значить, е, Лондон і по телеграмі. Ну, як ти смієш такое говорити, я сразу получив. Ти, говорю, бендеровець, щось таке вона почала морозити. А тут жінка ця, яка була мама з Англії, Британії, вона каже, ну, каже, я говорю, вчителька в школі. Історію чи, чи читала, а потім, каже, у бібліотекар работала. Каже, я ж достатньо, мені вісімдесят шість років. І, і я, кажу, тобі скажу, що це правда. Що ви, кажу, русські, почали війну в одній компанії з Гітлером проти Англії, каже. Це точна історична правда. Вона сіла, ця дама, як язика підприкусила. Так, повернемося до сьогодення. Що ж сьогодення робиться? Значить, дивіться, щоби говорити про сьогодення, вернемося знову назад, на сорок перший рік, коли Адольф Гітлер не витримав цієї хамської поведінки кремльовських, бо їм все було мало, вони хотіли базу в Скандинавії, вони хотіли виход на Адріатику, в Середземне море.
А вони стільки поставили умов е, своїм цим е, браткам по зброї, що ті просто напали на них, щоб їх поставити у куток, щоб поставити їх на місце. Ну тут фортуна подвернулась. Гітлер зачепився був вже з Англією, з Францією. І ленд-ліз стартував. То вся ця мощь воєнна Сталіна, якою він бряцав, всіх цих двадцять тисяч танків, всі ці літаки безконечні, яких було більше, ніж кого, вони всі були знищені ем, німцями в прикордонних районах. І на три з половиною мільйона чи навіть п'ять мільйонів здалося в плен красноармійців їм. Але тут джекпот. Пішла допомога, значить, Заходу. Допомога пішла в таких об'ємах, що навіть ніхто і мріяти не. Тут тобі літаки, тут тобі двигуни для танків, матеріали, і бензин, і, і якесь ненормально неісчислима кількість. Навіть кажуть, що ті верстаки, які послали їм, на яких ем, ем, снаряди робити до їхніх гармат, то до сих пір вони ще працюють, випускають усі снаряди цих різних калібрів. Це в основному американські станки, які ще тоді були поставлені до Совєтського Союзу по ленд-лізу. Де похожості? Отак знову повертаємося. Зброю та, а людські ресурси, а там вони були не лічені. Я колись дивився «Сталінградська битва», там як кольцо, документальний фільм, і всі такі азіатської народності, казахи, киргізи біжать з трьохлінійками, значить, туди в совєтської армії солдати. Потім вони в сорок третьому році зайшли вже на територію України і тут почали наших мужиків збирати, всіх цих і відправляти на проти німецькі міні-поля, проти німецьких пулеметів, пушку, а ззаді заградотряди ставити. десять мільйонів українців загинуло. Чи дев'ять мільйонів сімсот. О, величезна цифра, величезна цифра на війні, яка була абсолютно не наша. Що зараз мало бути? Зараз мало бути такий самий ленд-ліз з Китаю. І це важно. Ленд-ліз з Китаю мав бути. Так само, як колись був з Америки, але зараз з Китаю. І, скоріше всього, оці домовленості були досягнуті ними е, під час візиту Путіна до Китаю.
Але чому щось пішло не так? Україна мала впасти за три дні. Ну добре, не за три дні. Добре, за три місяці максимум. Максимум. А тоді мала пройти, вони самі це казали, денаціоналізація України. Може, це зайняло би якийсь період, три місяці, може півроку. І потім українцям всім би насильно видали, хто лишився в живих, російські паспорти, забрали би в армію і погнали правильно назад, на захід, проти НАТО. І заградотряди були би їхні також. Ми бачимо з цих всіх кадировців, з цих всіх ем, Росгвардії і так далі. А Китай би слав Росії зброю. Бо що би це було? Це була б священна війна проти агресивного блока е- НАТО. А українцям по всіх каналах би розказували, що поляки знову українців обіжають, і, і поляки такі враги, і, і, і це все, це свяще з руським братом, тільки ми повинні бути вместе, бо ми ж всі русські, ми ж всі, ми ж всі православні. І вся ця чепуха знову би відрами лилася в мізки людей. О, це велика похожість, але воно два рази ніколи одинаково не буває. Два рази в ту саму калабаню впасти не можна. Або в річку зайти ту саму два рази, ну вода піде далі. Так само вийшло не так. За тридцять років незалежності виросло нове покоління українців, які абсолютно себе перестали рахувати совєтськими людьми, для яких Тамбов, Іваново, Челябінськ – це такий самий закордон і далекий закордон, як Халгін, Пекін і так далі. О. Вони не виросли в єдиній страні, де у них була єдина родина з єдиною партією і з єдиним товаришем Леніном, який мудріє всіх е, живих. Значить, ми маємо сказати спасибі за цих тридцять років, що ми прожили без війни, і ми мали можливість поміняти щось наше в голові, в багатьох помінялося все-таки. І велике спасибі цьому новому поколінні, що вони в більшості своєму не перестали бути такими сикунами, тупими, як наше покоління. Велика слава їм, що вони зрозуміли і відстояли свободу, і відстояли Україну, і дали шанс нашій нації на майбутнє. А то був би повний капець. От. Оце все, що я хотів сьогодні сказати. Щасливого дня, доброго настрою. Ми переможемо. До побачення.